Пасха чи Великдень? Раніше про це ніхто не говорив, але останнім часом мовознавці почали наголошувати на правильному використанні слів. Наприклад, Олександр Авраменко говорить так: «Паска – не куліч і не пасха, а саме паска – це солодкий хліб, який випікають на Великдень. Пасха – назва відповідного єврейського свята, а Великдень – свято Воскресіння Христа. Водночас багато хто впевнений, що Великдень і Пасха – це одне й те ж. З одного боку, тут справді є багато спільного, але все ж різниця є. Почнемо з Пасхи. Слово «Пасха» означає пройти повз. Тобто, коли фараон не відпускав народ ізраїльський з рабства, Бог пішов на крайні міри, і у Єгипті в кожній сім'ї в одну ніч померли перворідні. І тільки в будинках євреїв цього не сталося, бо вони мали взяти ягня, яке потім і називали, власне, Пасхою, заколоти його і його кров'ю помастити одвірки на дверях. І тоді смерть пройшла повз їхні оселі. Замість перворідних помирало ягня. Після того вони мали святкувати цей конкретний день 14-го Нісана, так у них місяць називався, щороку. Тобто Пасха завжди святкувалася в число і могла припадати на будь-який день тижня. Коли Ісус святкував свою останню Пасху, яка того року припала на п'ятницю, він переформатував її на новозавітню. Яким чином? Він взяв звичні для євреїв пасхальні символи і надав їм нового значення. Прісний хліб, який вони їли на Пасху, він назвав символом свого тіла, яке страждає за людей, а вино, відповідно, кров'ю, яка проливається за них же. А як же ягня? А ягня символізувало самого Ісуса, якого якраз на Пасху тоді і розіп'яли. Апостол Павло сказав так: «Наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву». Замість людей помер Ісус, прообраз зустрівся з реальністю. Відповідно, новозавітною Пасхою є причастя, вечеря Господня. Ісус сказав: «Це робіть на спомин про мене». І от цікавий факт, який часто випускають з уваги. Як я вже сказав, Ісус на Пасху не воскрес, а помер. А воскрес Він, як вказує Біблія, в перший день тижня, тобто в неділю, на третій день після Пасхи. Так ми добралися до назви Великдень. Якщо зазирнути краєм ока у англійську мову, то там цей день чомусь називають Істер, що походить від імені богині весни Йостре. Більшість інших мов День Воскресіння Христа все ж чомусь називають Пасхою. І тільки в частині слов'янських мов цей день звучить як Великий день або навіть Велика ніч. Найчастіше пояснюють, що оскільки Воскресіння Христа – це велика подія, то і цей день можна вважати великим. Великий день.
Чому Велика ніч, як це звучить, наприклад, у польській мові, або навіть Великі ночі у чеській, запитання залишається відкритим. І от цікавий момент. Великдень або Воскресіння Ісуса ні апостоли, ні перші християни не святкували. І в самій Біблії такого повеління немає. Як свідчить історія, його придумали святкувати тільки у IV столітті, прив'язавши вирахування його дати до весняного рівнодення, яке дуже поважали язичники, тобто коли день стає великим. І що цікаво, що у язичників ці весняні свята якраз і відзначалися з яйцями, зайцями, круглими хлібами і подібними речами, які зараз чомусь прив'язані до святкування Великодня. Крім того, вирахування дат подібних свят викликає багато логічних питань. Чомусь щороку Ісус народжується конкретного числа, а от воскресає кожного разу по-різному. Якби ці дати встановлював Бог, у нього все було б чітко і логічно. А люди є люди. Отже, з біблійної точки зору, Пасха – це символ спасіння, який виконався в Ісусі Христі. Воскресіння – це теж дуже важлива подія, яка є частиною плану спасіння людей. Але святкувати її щороку такого в Біблії немає. Звичайно, я не бачу проблеми нагадувати всім навколо, що Христос воскрес, як у день, який називають Великдень, так і в інші дні. Але й зобов'язувати когось святкувати цей день у встановлену людьми дату буде некоректно. Тож, святкувати чи ні, це вирішувати вам. Але головне, не забувайте, чому Христос воскрес. Не заради пасок чи яєць, не заради того, щоб цей день був вихідним, а щоб ми з вами могли бути спасенними від вічної смерті. Тож, знайте і пам'ятайте, Христос воскрес! Воістину воскрес!